Чи буде Україна зерном, а сільгоспвиробники з прибутками? Про проблеми та перспективи галузі говорили учасники другого етапу третього всеукраїнського аграрного форуму. Головною інтригою було те, чи візьмуть у ньому участь представники вищого керівництва держави. Нагадаємо, міністра аграрної політики та продовольства Ігоря Швайку чекали під час першого етапу форуму в квітні. Коли стало відомо, що його не буде, зібрання висловило посадовцю недовіру. Хоча той факт, що в момент проведення форуму Ігор Швайка був у парламенті на годині запитань до уряду, залишився, як кажуть, за кадром. На черговий форум запрошення отримав вже й прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За день до заходу на засіданні Кабінету міністрів він підтвердив участь свою та профільного міністра. Відтак діалог відбувся. Першими надали слово аграріям. Говорили про хороший урожай, який, проте, навряд чи принесе багатьом прибутки. Зважаючи на подорожчання всього, що тільки можна, та проблеми з газом, вийти на нуль буде хорошим результатом. До традиційних проблем додалися й події на Сході. В спілкуванні з учасниками форуму Арсеній Яценюк був відвертим. Країна ледь уникла банкрутства. Однак уряд працює над тим, щоб вже за кілька років змінити ситуацію на краще. Кінцева мета – створити такі умови, щоб через 10 років Україна потроїла сільськогосподарське виробництво. При цьому займалася не лише вирощуванням та експортом зерна, а й переробкою.
Якщо ми працюємо лінійно, зібрали зерно і його продали, ми завжди будемо в мінусах. Завжди. А якщо ми мислимо по-іншому і кажемо, ми не просто збираємо і продаємо зерно, ми переробляємо і стаємо постачальником протеїну. Ми в грі.
Зі слів Арсенія Яценюка, фундамент стрімкого зростання АПК буде закладено в рамках виконання дворічного плану відбудови, так званого плану Маршалла для України. Презентують його у вересні.
Ми безпосередньо після декількох нарад з вами, я особисто займаюсь тим, щоб протягом найближчих 2 місяців вийти на перший проект рішення. Що ми з нашими західними партнерами можемо зробити у питанні розвитку АПК? Вони нам поставляють техніку, вони інвестують, а ми разом спільно виробляємо і продаємо.
Прем'єр-міністр додав, держава скасує перепони на шляху інвестицій та спростить дозвільну систему. А окремий офіс торгового представника просуватиме українську продукцію на нових ринках. Також прем'єр анонсував найбільшу за 20 років приватизацію в АПК.
Ми оголосимо самомасштабну приватизацію за всіх 20 років. Вважаю, що компанія «Укрспирт» повинна бути приватизована.
Так як і інші державні компанії, які є предметом корупції, а не розвитку країни.
Ігор Швайка розповів про роботу міністерства за останні кілька місяців. В заліку початок дерегуляції, стабілізація цін на молоко, нові експортні ринки. На черзі реформування бюрократичного апарату та збільшення ролі профільних асоціацій, а також зміни системи оподаткування. Запровадити їх планують не раніше, ніж з 2016 року.
Щоб вони були прогнозовані, щоб вони були зрозумілі. Якщо ми скасовуємо фіксований сільгоспподаток, спецрежим ПДВ, то на сьогоднішній день уряд повинен чітко розуміти, з якого джерела може бути компенсація того спецрежиму, який існує на сьогоднішній день.
Та головне, міністерство розпочало реальний діалог з аграріями.
Той, хто приходить, завжди знайде середовище для нормальної робочої атмосфери і напрацювання проєктів тих рішень, які сьогодні потрібні країні, які потрібні кожному з нас.
Оцінюючи зустріч, учасники аграрного ринку наголосили: вперше за багато років вони побачили розуміння з боку влади. І хоч не всі проблеми вирішуються так швидко, змінився сам формат спілкування. Учасники форуму підкреслили, вони сподіваються на продовження співпраці та те, що слова не розійдуться зі справами.